Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вважає, що загроза війни у всій Європі зберігається. Він також сказав про небезпеку нової ескалації збройного конфлікту в Україні. Про це повідомляє Deutsche Welle. На його думку, обидві сторони мають зрозуміти, що військового врегулювання конфлікту бути не може, підкреслив Штайнмаєр. Він додав, що уряд Німеччини робитиме все можливе, щоб не допустити нового рецидиву великомасштабної збройної конфронтації.
В селище Алакурті Мурманської області прибув перший ешелон з особливим складом Арктичної мотострілецької бригади берегових військ Північного флоту Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба Міноборони РФ. Наразі у військовому містечку введені в експлуатацію дві казарми для проживання особового складу та їдальня. За інформацією Newsweek, на базу Алакурті прибуло 800 солдатів, які взялися відновлювати казарми. Коли вони закінчать, тут можна буде розмістити до 3000 російських військових. Ймовірно, передислокація військ до кордонів Фінляндії обумовлена загостренням спору через поклади нафти і газу в Арктиці.
Великобританія та США продовжують чинити тиск на Росію. Про це йдеться у спільній статті британського прем'єр-міністра Девіда Кемерона і американського президента Барака Обами, опублікованої в газеті The Times. Якщо ми дозволимо таким фундаментальним порушенням міжнародного права залишатися безкарними, то постраждаємо від нестабільності, яка послідує за цим. Ми направили недвозначний сигнал. Міжнародне співтовариство не підтримує спроби Росії дестабілізувати ситуацію в Україні. Кемерон і Обама. Лідери Великобританії і США висловили намір і далі надавати допомогу Києву в зміцненні економіки і демократії. Крім того, вони зазначили, що безпека і процвітання йдуть пліч-опліч, як одне з першочергових завдань боротьби з тероризмом.
В Україні жалоба за вбитими під Волновахою на Донеччині. Загиблих вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання опівдні. Прокуратура кваліфікувала обстріл автобусу, який стався позавчора по обіді, як терористичний акт і розпочала кримінальне провадження. Про це йдеться в сюжеті ТСН. Бойовики вдарили з градів по блокпосту сил антитерористичної операції і влучили в маршрутку з мирними жителями. 13 пасажирів загинули, решта 11 лікуються. Решта 11 лікуються. Жертв трагедії у Волновасі вшановували напередодні в багатьох куточках України.
До лав української армії будуть мобілізовувати жінок. Про це під час брифінгу повідомив виконуючий обов'язки речника Генерального штабу України Владислав Селезньов. При цьому він уточнив, що для жінок будуть певні обмеження. До війська можуть залучатися також жінки, проте граничний вік жінок в запасі 50 років, а для чоловіків 60, зазначив Селезньов. Крім того, за його словами, до військової служби можуть також залучатися громадяни до 25 років, які не мають спеціальної військової підготовки. Однак це має відбуватися добровільно.
Росія намагатиметься зірвати плани щодо мобілізації в Україні. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Маємо бути свідомими того факту, що спецслужби Російської Федерації будуть робити усе, аби зірвати мобілізацію або суттєво ускладнити її, у тому числі й у цій залі, сказав пан Турчинов, виступаючи у парламенті. За його словами, потреба посилення бойової готовності Збройних сил України залишається через те, що бойовики на сході України можуть відновити широкомасштабний наступ, внаслідок чого почнеться широкомасштабна континентальна війна. Пан Турчинов заявив, що у складі збройних угрупувань сепаратистів на Донбасі воюють 36 тисяч людей, у тому числі 8,5 тисяч російських військових. Окрім того, уздовж російсько-українського кордону дислоковані 52 тисячі російських військових, стверджує секретар РНБО. Він наголосив, що жодного військового не мобілізують без повного забезпечення та навчання. Мобілізацію планують провести у три хвилі, починаючи із 20 січня. Залучених у 2014 році військових обіцяють поетапно перевести у резерв.
В ході засідання постійної комісії Рівненської обласної ради депутати сформували проект бюджету області на 2015 рік, що має бути ухвалений на найближчій сесії. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облради. Бюджет на 2015 рік сформований на основі змінених податкового та бюджетного кодексів, тому дещо змінилося формування дохідної та видаткової частин обласного кошторису. В цілому розрахунковий обсяг доходів загального фонду обласного бюджету на 2015 рік склав 245 мільйонів 658 тисяч гривень. Розрахунковий обсяг доходів спеціального фонду обласного бюджету сформований в сумі 63 мільйонів 2 тисяч гривень.
Рівненські правоохоронці заявляють, що не били військовослужбовців на автовокзалі у Рівному. Про це інформує РВ.UA. За словами начальника управління громадської безпеки управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області Віталія Заславського, 9 січня компанія з трьох людей перебувала у приміщенні Рівненського вокзалу в збудженому стані. Один чоловік курив, а інші себе агресивно поводили. Правоохоронців насторожив той факт, що біля них був бронежилет. Також він додав, що розмова міліціонерів з військовослужбовцями тривала 6 хвилин. Після цього ніяких заяв про правопорушення, за словами правоохоронців, до міліції не надходило.
14 січня на гірськолижному курорті Крайшберг в Австрії стартував чемпіонат світу зі сноуборду та фрістайлу. У змаганнях з фрістайлу взяли участь і спортсменки з Рівного Ольга Полюк та Анастасія Новосад. За регламентом до фінальної частини змагань потрапляють 12 кращих спортсменів. На жаль, Ольга Полюк потрапити до топ-12 не зуміла, показавши 15-й результат. А ось Настя Новосад таки пробилася до фіналу з 11-тим результатом. Фінал змагань відбудеться 15 січня о 19-й за київським часом.